Всім доброго здоров'ячка. Сьогодні, ось бачите, який я гарний, <laughs> як доктор. А чого? Ну, почну з того, що дивіться, стіни поштукатурені, це все заштукатурено, ця стіна так само все заштукатурена, аж туди до вугла. Це все заштукатурено. Тут оцю стіну до п'ятого вугла, получається, я вже зробив фінішною штукатуркою. Так, осталося її пошліфувати. А оцей п'ятий вугол ще не робив, бачите, там темне пятно, вона ще влажна така, сира ще. Тут, тут. І ось оцей вугол. Цей витягнувся вже весь, влага вийшла, а тут ще залишилося. От. Тобто за цих ось трьох п'ятин я не можу її робити. Е, перешліфував стелю. Там де-не-де там попідмазував, тому що в мене там були з'яни. Ось. І що я роблю сьогодні? Сьогодні це, до речі, вже четвертий день. Вже не пам'ятаю, який день. Четвертий, наче. Ні, п'ятий, мабуть. Дивіться, що сьогодні у мене. Ось його. Шліфую стелю. Ось, бачите, яка пилючка. Пилючка така. Ух. Дуже мелка, дуже така. Е, вишліфовую оці вугли примикання, тому що тут бугри такі були страшні. Там, там, коротше, тут того повністю все. Ну і не тільки ж вугли, але ж і вся стеля, виходить, тут був лінолеум, під ламінатом був лінолеум. І він був приклеєний. І приклеєний був плюс-мінус, мабуть, на бустілат десь колись був такий клей. Бустілат, гумілакс це був білий клей такий, похожий на П В А, а гумілакс такий він е, жовтовато-оранжевий, коричневий такий він. В відрах таких великих був. Колись я ще застав це. От, і зараз я його це все щищаю. Сьогодні вже я, коротше, трохи подустав, вже голова гуде від цієї болгарки, воно кричить. От. От такий ось круг. Ось, бачите, така по типу чепурашка кажуть на неї. От. Це, виходить, соточку я купив. І я вам, короче, скажу, так вона гребе дебела. Хороший кружочок, хоч і не, не самий дорогий. Получається, я по низу ринка взяв його. Зараз я вам скажу, який це, як він зветься. Зараз чекайте.
Так, ось його, бачите, який круг, соточка. Діамант Гріндер. Коротше, що я хочу сказати. Ціна його, соточки цей, триста тридцять три гривні, по-моєму. Да, триста тридцять три гривні. Купував я тут у нас у місті. Ось його параметри, може кому треба. Іде він в коробці от такий. Ну, слухайте, вообще. Ціна таких дістаровський круг дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Це сто п'ятнадцятий. сто двадцять п'ятий, получається, йде плюс-мінус десь сімсот-вісімсот отакого гривень. Ну, коротше, а мені такий великий не, під, ну, не підходить, тому що в мене високооборотиста болгарка ця. От. А ту я взяв, що в мене є така болгарочка ось з оборотами. Ну, я її поки не використовую, ось ProCraft. Колись я обзор робив на неї. От. Ну, я її зараз не використовую, бо тут потрібна така, знаєте, моща. По-перше, круг такий, він важкуватий круг. От, і треба, щоб бетон був до, до чиста, як кажуть, вигрібати. А той клей, от просто, ну, реально зубами не віддереш. Він настільки такий цупкий, що, коротше, приходиться отак, такою болгаркою. Ну, добре, що я взяв сотку, тому що сто двадцять п'ятий вона б вирвала мені руки всі. Легше на руки набагато і, ну, і пилюки менше. Ну, як менше. <laughs> Пилюку треба робити з пилісосом. У мене такого пилісоса нема. От. Ну і насадку треба спеціально для цього, для цієї болгарки. Получається, для пилісоса сюди треба отход такий робити, то есть, щоб в пилісос вставляти. От. Тому якось так обходжуся поки. От. Але вже ось осталося, залишилось мені оцю частинку зробити. І все. Вже голова просто заболіла, думаю, піду я. Та й дихати тут дуже треба. Хоч я і в цьому, як кажуть, намордникі це. Але такі діла, коротше. Це у мене ще два мішка фініша. Це ж я буду зараз тягнути. Використовую, буду використовувати сюди ще наливний пол, тому що там треба підняти буде десь пів сантима біля дверей. От, і сюди, виходить, буду до середини десь, ну, на два з половиною метри я там взяв е, цей маячок поставлю по, по вдоль такого, поперек комнати маячок. Десь сантиметрів, мабуть, з десять-п'ятнадцять відійду від стіни. І пройду маячок і сюди. Тут у мене, в принципі, плюс-мінус рівно. Тобто підлога сама по собі рівна, але там пішло нижче, а тут вище. То я йому хочу зробити сюди, щоб по мінімуму, тому що, ну, людина каже, мені якби хочеться, звісно, щоб краще було, але Кажу, ну добре, будемо щось думати. Тому я сюди дойду, а тоді вже зсередини, коли вже це підсохне, вже зсередини тут, ну подивлюся, бо підлога, в принципі, плюс-мінус рівна. Тому буду так якось виходити з цього, що є. Ось то сьогодні чи завтра мають вже привезти мені наливний поли, і я самовиравнюючий буду брати. От, а зараз я поки підготовляю. Так що всім гарного настрою, здоров'я і до наступних. Ну, я, мабуть, це в одно відео запишу, там декілька відео зроблю зразу. З'єднаю в одне. На вулиці майже весна. Вже майже весна, хоча і січень. <laughs> Все, гарного настрою всім, пока. Так, ну що, друзі, поприбирав я тут. Все навів порядочки. Зараз усього стартую фінішну шпаклівку вже на другу стіну. Получається, третя вже получається. Ну, ця маленька, ця велика і вже ця пішла. Да? Тут у мене ще залишилося над верхом фінішом пройти і оцей стіну п'ятого угла. Цього апендікса цього. Ну той поки він влажний, то я його поки не буду. От. А цю я її перетер. Зараз за... Ну, перетирав я її, кстати, просто позбивав цю шероховатость якусь там, може щось там лишнє. От так. А тут уже бачите, да? Ну, не видно, конечно, але вона получается дуже добре. Дуже добре, як ми колись казали, під перетірочку. <laughs> Да, до речі, зараз тільки що слухав одного хлопця розумного. <laughs> Каже він, що Дональд Трамп при тому, як приймав присягу, не поклав свою руку на Біблію. І говорять зараз дуже багато людей, там всякі конспірологічні такі свої теорії видвигають. Але він каже, якщо ми знаємо, що там було дві Біблії. Одна Біблія, на яку перший президент Америки клав, начебто, а друга Біблія – це та Біблія, яка, яку Дональду Трампу подарувала його мама. І перший срок каденції своєї він Коли приймав присягу, він поклав руку на Біблію. А зараз він не поклав, хоча його жінка тримала рядом і якби намікала йому. Але він виконав все те, що йому сказала та людина, що його супроводжувала. супроводжувала. Тому, так, щоб сказати, якась конспірологія, просто це недогляд отої людини, яка, ну, супроводжувала це все дійство і казала, що робити Трампу. Тому я думаю, що теж, що це все нормально, просто він те, що йому сказали зробити, він зробив. Так що все буде добре, ми не уповаємо на людину, уповаємо на Бога. Все добре, друзі, продовжуємо працювати, поки тут треба робити на цій землі. Доктор на зв'язі. <laughs> Друзі, сьогодні хочу показати вам, що я тут зробив вчора. Ну, ви, мабуть, вже бачите, да? Бачите, як гарно виходить. Сьогодні почав шліфувати стіни. Ну, нічого не видно, да? <laughs> Рука моя видно тільки. Ось. Так, це я вчора поклеїв багети. От, повністю по колу. Все, мій п'ятий вугол. <laughs> Бачите? Зараз спробую. Ага, це фотки. Я понял. Коротше, таким макаром. Все по колу зробив. Все гарненько сьогодні. Тут видно. Ось, бачите, тут я вже перетер, а там ще не тронуто. Бачите, трошки є різниця. Фу, трохи така робота важкенька сьогодні у мене йде. Але вже все чотенько зроблено. Тут під батареєю, за батареєю я за батареєю тут буду. Ось, бачите, тут буду красити. Тому що дуже близько взагалі нічого не можна всунути туди за батареєю. Дуже близька батарея. От. Вони колись її міняли, я так поняв, і зробили дуже занадто близько. А тут металева труба йде і виходить, що нічого не можна зробити. Ну, я не хочу просто рухати її, щоб, не дай Бог, коротше, не наробити діло собі.
Так, що мої наступні дії? Е, Сьогодні хозяйка привезе наливні поли, ну, то есть самовыравнивающие, не наливные, а самовыравнивающие. От, і я вже буду тут. Але перед цим я хочу пошліфувати все, щоб потім на поли, на чисті поли вже нічого туди не падало. Залишиться тільки мені погрунтувати, ну це вже після, це вже, мабуть, з понеділка. Погрунтую стіни, ну, стелю, стіни і покрашу багети. У мене покрасяться багети і буде красиво. Все. Гарненько все зроблено. Зараз постараюсь показати. Ось ви бачите, тут шов. Але він гарненько зробив, щоб затер, та й все. Там ще зараз пройду затру. Зразу затираю і багети, і стіни тру. Фу. Трошки, трошки мене тут продуло, тут відкриваю вікно, тому що, ну, влага сильна. От, трохи відкривав вікно і трохи просквозило, мене, видимо, спина болить трохи. От, але то все таке діло. Головне, що я вже працюю, що я вже вийшов на роботу, так що побажайте мені успіху. Всім гарного дня. Пока.